За кого готові голосувати українці на виборах? Я поставив в себе в телеграм-каналі перелік кандидатів, тих, хто може опинитися в бюлетні, крім одного. Він не буде в бюлетені, але він популярний серед українців, особливо тих, хто мріє про домайданні часи, які не повернуться ніколи. А далі я поставив трійками. Якщо будуть виходити в другий тур по три людини, ну, я знаю, що по дві, але я трійки ставив. Знаєте, результати надзвичайно цікаві. До речі, прогнозовані, але цікаві. І одразу скажу, ні один на літеру З, ні другий на літеру З не є фаворитами. Але одному на літеру З натягнуть, я думаю, і він стане президентом. Що далі буде, хто його знає. Тому що саме ця людина говорила про необхідність п'ятсот тисяч мобілізації. Ця людина розповідає про те, що потрібно перемогти, перемогти у війні, але перемагати будуть вашими життями. Проте ви проголосуєте. Ми знаємо, що ви проголосуєте. У вас немає шансів, бо вам пояснять, вам розкажуть, до вас достукаються, і ви прийдете і проголосуєте. Телеграм в шапці профілю, зайдіть, проголосуйте також і подивіться, що люди пишуть, як голосують. Я думаю, вам це буде цікаво. І не забувайте, що голова дана не тільки для того, щоб в ній єсть. Угу.